Всім привіт! Радий вас бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І у нас сьогодні нарешті нове відео. Нове відео про топ-3 функції Volkswagen. Знову повторюся, дехто ці функції знає, а для тих, хто не знає, прошу дуже, дивіться, приємного перегляду. Функція – це ввімкнення датчика дощу. В багатьох автомобілях Volkswagen є датчик дощу та датчик світла, але мало хто знає, як вімкнути цей датчик, щоб він автоматично працював, коли у вас іде дощ, там, коли йде сніг, щоб щотки автоматично запускалися. Ця функція включається дуже легко. Через цей у нас рычажок ми просто його піднімаємо. Ось зараз у нас стоїть нульове положення на OFF. Ось це на один раз включення. Ми піднімаємо цей рычажок сюди, просто на одне положення вверх. І в нас включився автоматично датчик дощу. Тобто, коли у нас буде йти якийсь дощ, сніг, датчик автоматично буде це розпізнавати і автоматично буде запускати щотки, щоб омивати ваше лобове скло. Ось такий перший цікавий лайфхак. Цікавий лайфхак у нас пов'язаний з нашими ремнями безпеки. Мало хто знає, але вони регулюємі. Їх можна регулювати по висоті, як вверх, так і вниз. Кому більш зручніше вище, кому зручніше нижче. Ці паски безпеки регулюються, тут є механізм спеціальний. Нажимаючи на ось цю кнопку, ви можете підняти пас безпеки і так само його опустити, залежно по вашій зручності. Ось такий другий лайфхак, корисний для багатьох водіїв. Цікавий лайфхак зв'язаний з бардачком пасажира. Мало хто знає, але цей бардачок являється так само і холодильником. Ось тут є такий регулятор, який відповідає за температуру в холодильнику, за температуру в бардачку. Тобто ви можете його опустити в літню пору, прокрутити на сніжинку, і у вас бардачок буде автоматично охолоджуватись. Тобто, якщо ви поставите сюди якісь літом напої, щось такого плану, воно буде підтримувати стабільну температуру. Ну, звісно, не так, як в холодильнику, але прохолодним воно залишиться. Ось такий цікавий третій лайфхак. Наостанок вирішили показати вам таку ще цікаву одну функцію. Про неї знають більшість водіїв Volkswagen, я думаю, що майже всі. Але, можливо, для тих, кого не знає, буде цікаво. Тут у нас є два регулятори. Перший – це відповідає за світло в салоні, збільшення, зменшення яркості. А є ще один регулятор. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, в кого стоять прості галогенні фари, але оригінальні з електрокоректором, це регулювання фар. Ми можемо за допомогою нього піднімати та опускати фари. Ось зараз я припідняв фари. Вони припіднялись. І тепер через регулятор повертаю їх назад на своє місце.
Ось фари опустились. Да, не сильно вони високо і низько спускаються, піднімаються, але все ж таки функція досить цікава та корисна. Ми показали вам цікаві функції Volkswagen. Я думаю, що більшість про них знали, але для тих, хто не знав, це відео було корисним. Тому вам гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім успіху!